Львівська міська рада виділить понад два мільйони гривень постраждалим від російських обстрілів. Фінансову допомогу від міста отримують понад сто львів'ян. Про це повідомила прес-служба Львівської міської ради. Виконавчий комітет ухвалив два рішення про надання матеріальної допомоги мешканцям, будинки яких постраждали під час атак дванадцятого липня, двадцять першого серпня та п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кошти призначені на відновлення або встановлення нових вікон та дверей. Загалом, згідно з двома рішеннями, компенсацію отримують сімдесят дев'ять мешканців на суму понад один мільйон гривень, на вікна двадцять сім мешканців п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень, також на вікна та двоє львів'ян по шістнадцять тисяч гривень на відновлення вхідних дверей. Як повідомили в міській раді, на сьогодні до них звернулися чотириста тридцять п'ять мешканців, які повідомили про вісімсот дванадцять зруйнованих вікон та двадцять зруйнованих дверей. Кожна родина, дім якої постраждав від ракетних ударів, потребує не лише матеріальної допомоги, а й людського тепла та підтримки. Ми робимо все можливе, щоб люди відчули, держава та громада стоять поруч, повідомила Тетяна Колесник, керівниця управління соціального захисту.